Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. На цьому каналі ми з вами зазвичай розмовляємо про все на світі, і про Німеччину, і про німецьку мову, і про жіночі теми, соціальні аспекти і так далі. Але сьогодні я вирішила зробити для вас урок німецької мови, граматичний урок, а саме підсумувати і зробити ось для вас таку шпаргалочку по темі порядок слів в німецькому реченні. Я знаю, що багато виникає запитань, багато є сумнівів, що стосується порядку слів в німецькому реченні, а він є. Німеччина взагалі країна порядку, і в їхній мові, в мові Німеччини, в мові німців також є свій порядок. Ми сьогодні з вами все обговоримо, все ви запам'ятаєте. Я вас дуже прошу приготувати час, приготувати конспект, ну, все для конспекту, ручка, зошит. Це не відео, яке ви можете переглянути, готуючи на кухні обід. Те, що я, наприклад, люблю робити, так, дивитись YouTube і готувати щось. Тобто це такий урок. Все ж таки сприймайте його як урок, тому що потрібна буде ваша концентрація, вам буде що запам'ятати. Цей відеоурок відповідає рівню А один, також частково А два, тому що ми будемо розглядати кілька аспектів, так, з різних підтем, але все буде стосуватися порядку, ем, порядку слів в німецькому реченні. Сьогодні ми дивимося на час Präsens, на просте речення в часі Präsens, в теперішньому часі, в майбутньому порядку, <laughs> майбутнім чином. Я також запишу подібне відео для минулого часу Perfect і для підрядного речення або для підрядних речень. Але сьогодні ми розпочинаємо з простого. Все буде досить просто, я буду показувати все на двох прикладах, на двох реченнях, тому що відео не присвячене вивченню нових слів, а саме для того, щоб концентрувалися на порядок, на порядок слів в реченні, так? І розпочинаємо ми з абсолютно простого і <laughs> такого, знаєте, потрібно дотримуватися, дотримуватися правила. Дієслово знаходиться на другій позиції. Буде невеличке виключення, ми про це поговоримо, але просто собі закарбуйте десь на видному місці у вашій голові дієслово знаходиться на другій позиції. Чому це так важливо? Тому що в перекладі з української на німецьку, тобто в українській мові в нас дієслово не завжди на другій позиції. І коли ми перекладаємо якесь речення, воно в нас опиняється десь посередині або в кінці, а в німецькій мові не так. Будемо бачити, будемо з вами зараз аналізувати. Так ось, перше речення абсолютно просте. Я тут підглядаю в свій лептоп, в мене тут все записано, через те мій погляд буде Іноді тут, а не біля вас, не на вас, не звертайте на це увагу. І, звичайно, що на екрані я прописую все те, що я кажу, щоб вам оптично це було зрозуміло. Перше речення: Anne kauft morgen eine Katze. Anne купує завтра кішку. Anne – підмет, присудок kauft. Дієслово, тобто присудок це завжди дієслово, знаходиться на другій позиції. Так? В українській мові, в принципі, ми також так кажемо, взагалі без питань. Не виникає тут ніяких особливостей. Або ще одне речення: Peter geht um acht Uhr zum Arzt. Петя йде о восьмій годині до лікаря. Все ніби зрозуміло. Так? Так. Буває і так, що на першу позицію замість підмета ми в німецькому реченні або й в українському реченні, але сьогодні мова про німецьке речення, виносимо обставину. Наприклад, обставину часу, обставину місця, модальну обставину також. І це ніяк не буде впливати на позицію дієслова. Воно на другій позиції. Тобто місце дієслова, позиція дієслова, позиція і місце, так, щоб ви зрозуміли, це не одне слово. Позиція і місце може складатися з двох слів. Буде, будуть у нас приклади. Так, але ем, дієслово на другій позиції. Так ось, коли ми на першу позицію виносимо обставину, наприклад, в нашому реченні це буде обставина часу. Morgen, morgen, завтра. Завтра Анне купує кішку. І ми кажемо з українською завтра Анне купує. Купує в нас знаходиться дієслово на третій позиції. А в німецькій ми кажемо morgen kauft Anne eine Katze. Дієслово все одно на другій позиції. Або о восьмій ранку Петя йде до лікаря. О восьмій ранку Петя йде, знову в нас в українській мові третя позиція, а в німецькій не так. Um acht Uhr geht Peter zum Arzt. О восьмій годині йде Петя до лікаря. Так? Звертайте на це увагу. Далі в німецькій мові існують також запитання. В теперішньому часі, так, звичайні прості запитання. І в нас є дві категорії запитань. Перша категорія Ja-Nein-Fragen. Це такі прямі запитання, відповідь на які так і звучить, так або ні. Через те вони називаються Ja-Nein-Fragen. І ось в таких запитаннях в нас буде виключення. Дієслово виходить на першу позицію. Ось тут потрібно запам'ятати. І звучало би таке запитання наступним чином. Kauft Anne morgen eine Katze?
Купить Анне завтра кішку? Тобто ви знаєте, що дію в майбутньому часі ми можемо передати також реченням в Präsens. Тим паче, що в нас тут є слово morgen, яке вказує на те, що це відбудеться завтра. І перекладаємо ми не купує Анне завтра кішку, а купить Анне завтра кішку. Це запитання. Або geht Peter um acht Uhr zum Arzt? Йде Петер о восьмій годині до лікаря, чи піде Петер о восьмій годині до лікаря? Так? І на такі запитання ми також відповідаємо, так чи ні. Kauft Anne morgen eine Katze? Ja oder nein. Geht Peter um acht Uhr zum Arzt? Ja oder nein? Окей. Далі наступна категорія запитань – це W-Fragen. Тобто запитальні слова, які розпочинаються з літери В німецькою. Was, wie, warum і так далі. Так ось, в таких випадках, в таких запитаннях W-Fragen, в нас з'являється запитальне слово, воно йде на першу позицію, а на другу позицію, звичайно, що наше дієслово. І звучить таке речення наступним чином. Наприклад, Was kauft Anne morgen? Що Анне завтра купить? І бачите, українською ми кажемо, що Анне завтра купить, у нас дієслово в кінці. Або Um wie viel Uhr geht Peter zum Arzt? О котрій годині йде Петер до лікаря? Ну, тут трошки інакше. Але як би українською це не було, в німецькій мові дієслово на другій позиції. І зверніть увагу, що um wie viel Uhr – це є запитання, це одна позиція, хоча вона складається з кількох слів. А на другій позиції дієслово geht. Так? Так. І, звичайно, що на такі запитання ми даємо вже повну відповідь, не просто так, ні. Was kauft Anne morgen? Eine Katze. Um wie viel Uhr geht Peter zum Arzt? Um acht Uhr. Так? Так. Далі наступна категорія, яку ми розберемо, це речення з модальними дієсловами. Модальні дієслова в німецькій мові, їх є шість, так, ви знаєте, können, dürfen, müssen, sollen, wollen, mögen. Так ось, модальні слова, дієслова – це допоміжні дієслова. І всі допоміжні дієслова, про які ми будемо з вами говорити на наступних уроках, які, наприклад, допомагають скласти речення в минулому часі, всі допоміжні слова знаходяться на тій другій позиції, про яку ми з вами говорили. Так? Це дієслово буде відмінюватися, А повнозначне дієслово виходить на останню позицію в реченні. І воно буде утворювати ось таку, ці два дієслова будуть утворювати рамку. Тобто перша позиція – це може бути підмет, це може бути обставина. Далі друга позиція – модальне дієслово, яке відмінюється, наповнення речення, і в кінці в нас йде повнозначне дієслово в формі інфінітив, тобто в неозначеній формі. Давайте подивимося на наші речення. І ось, до прикладу, ми хотіли би сказати: Анна хоче завтра купити кішку. Так, ми беремо модальне дієслово wollen, ставимо його на другу позицію, відміняємо до того, до підмету, так, стосовно підмету. Anne – це а, третя персона однини, Anne will. Anne will. Далі. Morgen eine Katze. І наше повнозначне дієслово kaufen знаходиться саме в цій формі, в неозначеній формі в кінці речення. Anne will morgen eine Katze kaufen. Анна хоче завтра купити кішку. Так, українською зовсім інша позиція дієслів. На це ми не звертаємо увагу, тому що знаємо про цю рамку в реченні з модальним дієсловом. Або речення з нашим Peter. Peter muss um acht Uhr zum Arzt gehen. Peter muss um acht Uhr zum Arzt gehen. Peter мусить о восьмій годині йти до лікаря. Ми можемо дієслова модальні заміняти іншими, так? Peter kann, наприклад, Peter darf, Peter will, Peter möchte і так далі. Тобто значення модального дієслова немає, ем, немає в нас, в нашому випадку значення, а лише його позиція. З модальними дієсловами або з реченнями з модальними дієсловами також можемо утворювати запитання. І тут ми будемо користуватися всіма тими правилами, про які ми тільки що з вами говорили. Якщо це буде Ja-Nein-Frage, модальне дієслово виходить на першу позицію. Так? Ось воно вже це відмінюване дієслово, яке міняє позицію, тому що повнозначне в модальних реченнях не міняє позицію. Воно завжди в кінці в формі інфінітив. І, наприклад, ми хотіли би запитати, чи хоче Анна купити завтра кішку? Так? Will Anne morgen eine Katze kaufen? Will, перша позиція. Will, так, Ja-Nein-Frage. Далі Anne morgen eine Katze kaufen. Або Muss Peter um acht Uhr zum Arzt gehen? Мусить Петер о восьмій годині йти до лікаря? Так? Рамка лишається незмінна.
Звичайно, що в модальних реченнях з модальним дієсловом ми можемо також утворювати запитання з запитальним словом, так? І тоді що буде? Запитальне слово на першій позиції, так? Слідуючи нашим правилам попереднім, а модальне дієслово вже займає його ось цю таку стабільну другу позицію. Наприклад, Was will Anne morgen kaufen? Що Анне хоче завтра купити? Was will Anne morgen kaufen? Так, ось наша рамка зберігається. Або um wie viel Uhr muss Peter zum Arzt gehen? О котрій годині мусить Петя йти до лікаря? І тут ми вже на ці запитання так само можемо відповідати. Was will Anne morgen kaufen? Eine Katze. Um wie viel Uhr muss Peter zum Arzt gehen? Um acht Uhr. Ось так. Також хочу сказати вам дещо про порядок слів в самому реченні, так, от в цьому наповненні. Перша, друга позиція нам зрозумілі. Тобто перша позиція – це може бути підмет, це може бути обставина часу, місця і так далі. Друга позиція – це завжди дієслово, так, окрім запитань я, nein, Frage. А далі, що відбувається далі, ось в цьому наповненні, як ми, чим ми керуємося? Запам'ятайте правило, що в реченні, якщо в реченні існує об'єкт, тобто додаток, так, от в нашому випадку, наприклад, Katze, eine Katze, це додаток, акузатив об'єкт. Такий об'єкт завжди буде знаходитися після, після а, обставини часу або обставини місця. Тобто речення Anne kauft eine Katze morgen звучало би неорганічно, тому що в цьому реченні обставина часу morgen знаходиться після додатку, а вона має знаходитися перед ним. Так? Тобто я вам тут прописую спочатку обставина часу місця, а тоді об'єкт. І звучить речення органічно і природньо, коли ось такий в нас зберігається порядок. Anne kauft morgen eine Katze. Далі, також є, існує правило, якщо в нас є кілька ось таких наповнень, кілька обставин і часу, і місця, і е, обставина причини, буває також і модальна обставина, є правило T K M L O. Можливо, ви про нього вже чули, якщо ні, запишіть, занотуйте. Чому так? Що це означає? T – це temporal, обставина часу, темпо, так? Це означає, що обставина часу в такому реченні наповненому завжди буде знаходитися на першій позиції.
T. Далі. K – це каузаль, обставина причини, чому, з якої причини. Вона буде знаходитися на другій позиції. Мо – це модаль, це також обставина а, така модальна, як, яким чином так щось відбувається. І в кінці ло, локаль – це обставина місця. Так? Дуже рідко буває так, що всі чотири обставини в нас знаходяться в одному реченні. Як правило, це ну, от обставина часу, обставина місця. І вже з цього правила ми бачимо, що в реченні обставина часу буде знаходитися завжди перед обставиною місця. Обставина місця знаходиться, як правило, в кінці речення. Не на останній позиції, так? Тому що на останній позиції в нас може бути дієслово, повнозначне, якщо це модальне речення чи речення з модальним дієсловом. Це може бути дієслово в Partizip zwei, якщо це речення в минулому часі Perfekt. Через те не на позицію дивимося, а просто на місце, так, положення. Положення серед обставин. Зараз я вам прочитаю речення, таке більш наповнене, так, як би воно звучало з двома обставинами. Anne kauft morgen im Tierheim eine Katze. Анна купує завтра в притулку для тварин кішку. І ми бачимо, що обставина часу morgen знаходиться перед обставиною місця im Tierheim і об'єкт, так, коли я вам казала, що об'єкт знаходиться після обставини часу чи місця, або після двох обставин, знаходиться в кінці. Або ще один приклад з нашим Пета, який йде до лікаря. Peter geht um acht Uhr langsam zum Arzt. В нас тут вже була обставина часу, так, um acht Uhr, temporal, слідуючи нашому правилу T K Molo, перша позиція. Peter geht um acht Uhr. Далі в нас є обставина модальна, langsam, відповідає на питання wie, так, як він йде, повільненько, він хворий, можливо. І далі zum Arzt, це обставина місця, так, локаль знаходиться на останній позиції. Я сподіваюся, що ця лекція, цей міні-урок вам допоможе структурувати ті знання, які у вас вже безумовно є. Ви розкладете все по правильних поличках. Хтось більш заглибиться, хтось дізнався щось абсолютно нове сьогодні. І я цьому дуже тішуся, що можу дати вам нові знання. Все ж таки, це моя професія – давати знання. І я це з задоволенням роблю.
Напишіть в коментарях, чи чекаєте на лекцію подібну або таку саму лекцію, але де ми вже будемо з вами розмовляти про минулий час, про порядок слів в минулому часі. Мені буде прочитати дуже цікаво, наскільки вам відгукується ось такий формат лекцій на YouTube, де я можу з вами ділитися також не лише в рамках моїх курсів, а і ось такі робити вибірки, ділитися з вами знаннями. Звичайно, щоб ви зрозуміли, це вибірка тем з різних тем, так, ось така вузька порядок слів в реченні. На курсах в мене, звичайно, все іншу має послідовність, Präsens, теперішній час, розбираємо всі дієслова, як вони відмінюються, сильні, слабкі, модальні дієслова, їхні значення, так, не, не одне значення має одне модальне дієслово, їхнє вживання. Через те, хто глобально вчить німецьку мову, ласкаво просимо, або я ласкаво вас прошу подивитися на програму моїх курсів, зайдіть, подивіться, подивіться пробні уроки, всі перші лекції для вас відкриються після реєстрації на сайті. Реєстрація на сайті – це кілька секунд, пароль, ваш імейл і все, ви зареєстровані, і всі перші лекції від А один один до Б один два для вас повністю відкриваються. Пройдіть їх як пробний урок. А якщо вам достатньо того, що я даю на YouTube, також добре, буду далі з вами ділитися, буду далі з вами тут. Бажаю вам всього самого найкращого. До наступної зустрічі. Всім па-па-па-па!